Так, пропонуємо такий мікс лосінок. Зараз покажу. Будуть кілька ростовочок повних. Так, такі теплі лосінки буде на 122, такі 122, 128, серія така Дісней з Чіпом Дейлом. Далі 158, 164. Мені здається, що вони якісь як на утеплені. Зараз гляну. Так, вони йдуть на байці, всі утеплені. Далі, так, ці також утеплені, 146, 152. Такі є прямо на міху. Одні 122, 128, дуже класні. Ростовочки покажу в кінці. Далі такі у нас лосінки будуть 146, 152. Такі теплі лосінки будуть на байці 110, 116. Такий розмір заклеїли тут розмір. Ага, 10-12 рочків. Також ці теплі 152, такі теплі 104. Ось вони ще в відкритому вигляді можна подивитися. Ці 122 розмір з такими лампасками, прикольними вставочками. Далі 134, 140. Класно, лосінки такі, що на фізкультуру, і на танці, хто займається, на гімнастику можна. Далі такі звичайні будуть. Тоненькі 134, 140, 134, 140, 158, 164, 6-8 років такі. Свинка Пепа. Такі є велюрчики 4-6, такі 4-6 з Ельзою. Так, ще такі будуть на 122, 128. Сіренькі такі і чорні. Одні такі, одні такі і по ростовості. Тут у нас будуть джегінси. Чесно кажучи, я ще не відкривала, але тут що зручно, що тут ціла ростовка. По-моєму, тут від 98, 4, 110, 116, 122, 128. Тут їх 1, 2, 3, 4, 5, 5, по-моєму, одиничок. Також є така ростовочка, такі. 5 або 6. І тут така ростовочка 98, 104, напевно, теж 100, але тут їх більше. Тут, напевно, їх штучок 7. Теж дуже класні, такі на двоничку. Ось ще в мішочку були одні Ельза, лосінки тоненькі. Ось такий комплект лосіни джегінси на осінь. Забирайте. Ходовий товарчик.